Ми тренуємо десантуру.
Москалі не розуміють наше радіоперемовини українською, просто не розуміють. Це учбовий центр ВДВ, і це в рамках експериментальної програми підготовки взводів до кожної десантної бригади. Я їжджу тільки туди, куди мене звуть. Якщо люди не вважають, що я їм потрібен, я просто там не опиняюся. Якщо вважають, що потрібен, я тут і я там роблю, що можу.
І Льоша приїжджає до мене тренувати моїх бійців. Це наша з ним особиста справа, фактично. Тому що якщо почнуться історії за те, що Арестович робить у ВДВ, да нічого він не робить у ВДВ. Він приїжджає, тому що я його запрошую до своїх бійців.
Они замечают их 5 штук и меняются сами между собой. Как раз будет 5 углов, по которым будет все время.
Желательно, конечно, продлить эти занятия на более долгий период и более, чтобы практикой закрепить. Не, не до конца войны, нет.
А то, что учебка дает.
Учебки не было. Мобилизация произошла и направили уже непосредственно в место распределения.
Рухнуло государство, потому что не удержали город. Город не удержали, потому что сам, и доходит до потому что в подкове не было гвоздя. Зважаючи на те, що взагалі відбувається з підготовкою, то краще бути підготовленим на народному резервісті, ніж не підготовленим взагалі. А Маруся зробила експериментальну програму, яка цей рівень підняла на ще більший, да, ніж той, що був. І оця співпраця її інструкторів з ведмедів, з інструкторами народного резервіста, бачите, тут медведі, тут народний резервіст, да, дала якість, яку, наприклад, командири десантних бригад, да, підкреслюють, принаймні з їх слів, що Це краще, я не скажу, що це найкращі солдати, але це дуже підготовлені солдати. А це, по-перше, життя цих самих солдат. По-друге, це опора для офіцерів, для командного складу, які можуть розраховувати на цих людей. А по-третє, це виконання бойових завдань. Тобто ми свою маленьку лепту в підвищення якості боєздатності десантних підрозділів, взагалі підрозділів Збройних сил, до тих, до яких ми дотягнулися, зробили. Якщо навіть бревно буде займатися 2 роки постійно війною, то бревно навчиться. А наші військові не бревна. Від генералів до рядових це не бревна. Це люди, яких життя навчає, тому що питання життя і смерті, питання захисту незалежності держави, майбутнього України, майбутнього там наступних поколінь. І навіть дуже прості хлопці, які, а тут є різні, і дуже прості, і дуже непрості. Навіть дуже прості хлопці розуміють, що вони захищають батьківщину. Це означає, є мотивація, а на мотивацію вже дуже добре накладуються знання.
Отличная машина. Ну, наши спартаны в некоторых моментах даже превосходят. Во-первых, вместительностью. Во-вторых, уровнем брони. По надежности есть моменты, надо дорабатывать. Есть уже вторая модификация Хаммера, поэтому...
Спартана.
О, Спартана, да.
Щоб цієї зеленої байди не було замітно.
Спартана. Надо дорабатывать. Есть моменты, но начинание хорошее. Левая шеренга смотрит левый сектор, правая шеренга правый, соответственно. Жопа смотрит в жопу.
Після Майдану ми організовували тренування цивільних. Під Києвом у нас був свій полігон, теж стихійно організований. І ми тренували всіх бажаючих.
Моя сотня в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій.
У 2014 році, в кінці року, я стала командиром батальйону добровольчого корпусу. І ми тренували вже своїх хлопців, які воювали на передовій. А потім прийняли рішення співпрацювати зі Збройними силами. Познайомилась з Максимом Миргородським, комбат Майк, і запропонувала йому тренувати і для нього відділення теж. Основна наша специфіка тренування – це тренування відділень взводів. Ці бійці стали одним із кращих, і він сам нахвалює їх. Ну і за них слава дійшла до командувача ВДВ. Ми з ним зустрілися з Забродським Михайлом Віталійовичем, поспілкувалися і Вирішили попрацювати разом, аби тренувати в інші бригади ще взвода. І от зараз на 199-му навчальному центрі, це навчальний центр ВДВ, досить молодий, ми займаємось тренуванням взводів для бригад ВДВ.
Давно, давно не было меня.
Інструктора, які у мене з'являються, ну, ті, з якими я зараз працюю, це інструктори, які зі мною вже досить довгий період. Вони волонтерами відтарабанили разом зі мною, ну, майже 2 роки. Вони волонтерами працювали, інструкторами у нас на полігоні. І вони будуть до перемоги, тому вони пішли зі мною, вони теж на контракті зараз, частина з них на контракті.
Значит, моделируем ситуацию следующую. Группа, которая передвигалась на автомобиле, подъехала к теоретически потенциально небезпечному участку, который может быть минирован. То есть мы сейчас не говорим о засадах, мы сейчас не говорим о каких-то там вариантах возможных нападения со стороны, мы говорим только о той части, когда вы приехали в какую-то местность, она может быть потенциально заминирована для дальнейшего продвижения пехоты и техники. Остановка автомобиля. Из машины выходит один человек. И это не водитель. Водитель остается на месте.
Інструктори тут гарні, від полковників до людей, ентузіастів, які самі вивчили справу, там, да, і дуже добре розуміються. І я думаю, що справа йде. Скажімо так, Марусіни медведі підготовлені, ці хлопці підготовлені по випуску, от в статусі рядового підготовленого, вони підготовлені краще, ніж дуже багато військовослужбовців Збройних сил України.
Перше я Льошу побачила в майданівські часи, і він був один із тих, кого можна було слухати. Тому що він досить цікаво розкривав карти того, що взагалі відбувається в країні. Тому, ну, я його, скажімо, інтернет-фанат такий, як людина, яка розуміє, що вона говорить. Говорить речі часто непопулярні і небезпечні. Я знаю, що таке небезпечні речі в Україні. І тому я сама була здивована, коли одна з моїх груп ще під Києвом на нашому полігоні, там хлопці мали спільних знайомих з ним, і вони попросили мене, ну, дозволу, чи можна, щоб у нас приїхав, виклав Арестович. Я не знала, що він викладає. Ну, я знала його як аналітика. Мені було досить цікаво взагалі з ним познайомитись. Він приїхав, і моїм хлопцям надзвичайно сподобався вишкіл. Я була вражена його розумінням військової справи на такому високому рівні. Він викладав тактику.
Ну, але загалом в нього дуже широкий спектр знань. І я його з того часу запрошую завжди до хлопців. Він завжди відгукується і завжди хлопцям це подобається. Хлопці вже різні інструктора викладають, і я по ним бачу їхню реакцію на інструктора, на знання, як їм викладають, як їм доходить те, що їм викладають, чи вони це запам'ятовують, чи вони встигають відпрактикувати це з ним. А потім, коли хлопці виїжджають, і вони вже з передовою скажуть мені по-чесному, що їм знадобилось, що їм не знадобилось. Вони відзванюються і вони кажуть, там, зробіть упор на нічні виходи, зробіть упор на стрільби з технікою.
В військах першого, другого резервного корпусів російської армії, да, от, які називаються армія ЛНР ДНР, насправді від командира взводу до командуючого корпусом це російські офіцери штатні, які на посадах там знаходяться. Це російська армія. І якщо вони снисходять до того, щоб контролювати процеси на рівні взводу, то, напевно, вони контролюють процеси на рівні електропостачання і енергопостачання для цієї республіки молодої. Тобто це все, как би, і багато, багато таких ділянок на фронті, які б вони дуже бажали захопити. Наприклад, Авдіївський комбінат, який виробляє продукцію для всіх тих комбінатів, які залишилися, і без якого неможливе металургійне виробництво для всіх комбінатів, які залишилися на їх території. І там є багато таких. Вони не вирішили ці завдання, не вирішили. І це означає, що ми їм завадили зробити це. Ми зараз маємо іншу армію, і треба розуміти, що росіяни дуже багато вкладають в пропаганду. Зараз вони мають приблизно на всю Росію 180 батальйонів боєздатних, а ми маємо по різних оцінках від 100 до 140. Це майже паритет. Майже паритет. 2 роки тому ми мали нічого. І зараз вони просто не можуть з нами розмовляти з позиції сили. Не можуть. Ніяка авіація, ніякі там оперативно-тактичні комплекси не дають таку принципову перевагу над нами. Зараз вони не можуть вирішити це завдання чисто в військовому сенсі. Вони отримують по зубах і нікуди не просунуться. Тому вони це дуже добре розуміють, у них все добре з аналізом, з плануванням і так далі. І вони вирішують ті завдання, які можуть. Але останні півроку, десь з нового року, вони знаходяться в певному стратегічному такому тупіки і не знають, як вирішити це завдання. Насправді не знають. Тому що ми їх піддавлюємо, а вони іщуть лихорадочно відповідь на цю стратегію, якій вони не можуть відповісти.
Колышек. Ну, закрыт травой. Вот от него идет стальная проволока. Эта стальная проволока через рогачик поднимается наверх к гранате.
Вот. Взрыв сильнее у гранаты и эффективность, когда граната закреплена непосредственно на какой-то ветке на дереве, чем она в земле. Ну, сейчас идет минная война на фронте, то есть куча разных растяжек, как на основе гранат, так и различные противопехотные мины. Вот, и это очень полезно, чтобы люди при выходе обнаруживали их, вот, и обозначали, чтобы не подрывали свои войска. Ну, мы учим людей полностью разбираться в конструкции мин, гранат, работы гранаты, то это 100%. То есть вот эти смерти, которые сейчас на фронте, это, как это не прискорбно, из-за неумения и незнания работы автоматики самой гранаты. То есть сначала идет хлопок, когда ударник наносит удар по капсуле воспламенителю, и у человека есть 4 секунды, чтобы упасть или забежать за какое препятствие. Люди об этом забывают, у них уходит львиная доля времени на то, чтобы осознать, что же произошло. И как в итоге они не успевают спрятаться, в итоге получают смертельные ранения.
Выживание, тактика, все это абсолютно нужно. Ну, так как, допустим, та же выживание, если реально ты оказываешься в какой-то местности непонятной, ты будешь знать, как найти еду, как выжить, как ну, камуфлироваться, как стрелять, тактика помогает. Ну, масса, короче, здесь очень. Плюс учат нас тем, что дружба, взаимопомощь, побратим и так далее. Ну, тоже это очень-очень сближает и вот это, ну, поможет очень. Здесь даже вот так смотришь на других людей, на них, как на ну, реально на инструкторов, на реально людей, которые обучают. Потому что если в центре там мы там ходили, что было реально, ну, видишь только название и все, он идет, это максимум, что может сказать тебе: эй, ты что, типа, так идешь, иди там чуть ли не строевой. Все, но здесь, а здесь-то это все отведено, да, я знаю строевую, я как бы хорошо ее изучал, при том, что, ну, ни срочку не служил, как бы, у меня на самом деле ДПУшник был такой конченый, что я отмаршировал свое так, что здесь уже в первом ряду даже шел на этом, на, как его, на присяге, так как бы даже в первый <laughs> поставили, да, то есть, а здесь реально дают, здесь каждый инструктор реально дает свое, то есть.
У нас досить складна робота, оскільки нам треба зробити злагоджений взвод. Практично всі хлопці взагалі нічого не знають про військову справу, і нам треба його зробити за 1,5 місяця. Ну це дуже складно. Ми робимо все, що ми можемо зробити. Такі терміни ставить сама ситуація на нашій війні.
Мої бійці ніяк не пов'язані ні з політикою, ні з інтернетом, ні з чим. Мої бійці прийшли сюди нульовими, і ось через 1,5 місяця вони будуть вже в Авдіївці.
Я намагаюся бути чесною людиною. Якщо полководці ведуть себе як мудаки, я кажу, що вони мудаки. Якщо вони молодці в певному епізоді конкретному, то я кажу, що вони молодці. Муженко і решта генералів навколо нього дуже змінилися. Бачите, якщо ти займаєш генеральську посаду з найстаршого в Збройних силах в країні, яка розпочинає з армії чисельністю 5 тисяч осіб і доводить її до 250 тисяч осіб, 2 роки боротьби з переважаючим противником, 2 роки боротьби в рамках війни, яку ніхто не вів до цього і не має опиту, досвіду, тому західні колеги дуже люблять тут навчатися або запрошують до наших офіцерів до себе, щоб навчатися. Це унікальний досвід. То навіть бревно навчиться. Муженко точно не бревно. При всіх його недоліках, при всіх там неясних епізодах початку війни, до яких дуже багато претензій, насправді, і там розбиратися, розбиратися. Але він навчився. Ну, тут 2 роки на такій посаді навчать кого відмобілізувати армію, 6 хвиль мобілізації, дуже багато операцій і так далі. Він навчився, і зараз, з точки зору військової, по моїй оцінці, це інша людина, ніж вона же була 2 роки тому.
Чи тобі не надо? Мені поки не надо, мені вже мені передавати
Поступово переходимо до певного наступу на російського агресора. Це наступ треба понімати широко, розуміти, від, скажімо так, інформаційно-психологічного впливу до певних просувань на лінії фронту, які відбуваються згідно мінським домовленостям, але це поступове просування вперед і забирання тих територій, які належать нам за мінськими домовленостями. Але це перетворення з жертви, яка сидить і ловить снаряди на голову, хижака, який шукає противника і створює йому несприятливі умови. Грубо кажучи, ми показуємо керівництву Росії, що от їх постійна політика, яка виражалася в тому, що ми здобуваємо певні успіхи на фронті, а потім закріпляємо їх політично, може мати симетричну відповідь. Ми можемо здобувати успіхи, і росіяни поки що не знають, як на це відповісти. По-друге, для мене зрозуміло, що от зараз саміт НАТО покаже, що, напевно, що Захід колективний після 2 років вагань зробив користь на вибір, принаймні північно-атлантична така от співдружність зробила вибір на користь інтеграції України в північно-атлантичну систему безпеки навіть без вступу до ЄС і НАТО. Де-факто інтеграція, а не де-юре. І по-третє, що во внутрішній політиці, що прийшов час визначатися, і я думаю, що будуть парламентські вибори або інші політична криза, яка виразиться там змішання раси народів, і стара еліта потроху розпочне ламатися, і певним чином будуть потрапляти нові люди. Це довга дорога, я думаю, що певні позитивні зміни справжні в суспільстві громадянському стануть видні ближче до 18-го року.